Як зберегти сексуальну активність та підвищити потенцію? Всім вітання! Ви знаєте, що найчастіше причиною проблем з чоловічою силою є нестача здорового сну, правильно збалансованого харчування та достатньої фізичної активності. Тому очевидний і бюджетний метод зберегти сексуальну активність та підвищити потенцію – це скоригувати стиль життя, а саме почати достатньо спати, нормально харчуватись, займатися спортом та відмовитись від шкідливих звичок. Але якщо протягом двох місяців це не спрацює, тоді вже потрібно переходити до наступних методів. А наступний метод, який сприяє підвищенню потенції, це прийом препаратів. Серед ліків розрізняють препарати, що містять синтетичні або натуральні компоненти. Ті ліки не лише допомагають забезпечити стабільну ерекцію на тривалий період, але й зберігають сексуальну активність та комплексно впливають на відновлення чоловічої репродуктивної системи. Серед натуральних препаратів, які допомагають вирішити проблему низької потенції та відновити сексуальну активність, можна виділити Alfin combo ULTRA від марки yvonika. Чому саме цей препарат? Тому що цей засіб був спеціально розроблений спеціалістами для підвищення потенції. Він містить унікальну комбінацію рослинних компонентів, що покращують сексуальну активність, збільшують лібідо, посилюють ерекцію та зменшують відчуття втоми під час інтимних відносин. Цей препарат містить лише рослинні компоненти, які в комплексі не тільки підвищать потенцію, але й підтримують здоров'я сечовидільної системи, посилюють кровообіг у статевих органах та покращують функціонування судин. А це забезпечує міцну та стійку ерекцію впродовж всього статевого акту. Екстракти рослин у складі засобу, такі як насіння лимоннику, пальми сабаль, кореня пастернаку та калгану, посилюють синтез статевих гормонів, зокрема тестостерону, що позитивно впливає на здоров'я репродуктивної системи та сексуальну активність. А екстракт кореня та листя петрушки підвищує сексуальне бажання, підтримує роботу нирок та посилює виведення зайвих речовин та токсинів з організму. Завдяки багатому вмісту вітамінів та мінералів цей екстракт покращує загальне здоров'я та збільшує рівень енергії. Наступний метод для покращення потенції – це трав'яні настоянки та чаї. Трави, які можуть використовуватись у вигляді чаю або настоянки для поліпшення статевої функції, це імбир, що може підвищувати кровообіг і це сприяє поліпшенню статевої функції, чебрець, має антибактеріальні та протизапальні властивості, які допомагають у підтримці здоров'я простати, іван-чай, який може підтримувати здоров'я сечового міхура та нирок, що в свою чергу може поліпшити статеву функцію. Корінь женьшеню вважається природнім афродизіаком, який може підвищити лібідо та поліпшити ерекцію, а також спеції, які містять антиоксиданти та вітаміни, що сприяють загальному здоров'ю. Отже, ми розглянули три основні методи покращення та підтримки еректильної функції у чоловіків. І це далеко не всі методи, але це вже тема для інших наступних відео. І якщо вам це цікаво, пишіть нам у коментарях.